Ласкаво просимо до Common Краунз, де представники різних конфесій і походження збираються разом, щоб дослідити спільні риси та відмінності своїх релігій. У сьогоднішньому епізоді ми розглянемо другу частину теми природа Бога. Мене звати Кідабі Рач, я індус. Я приїхав до Канади 55 років тому. Я професійний інженер, пішов на пенсію і працював у храмі Ганеша. Та товаристві індуїських храмів Канади Бев'Ю Елгіні і Річмонд-Хілл. Я працюю в раді близько 15 років. Салама алейкум. Мене звати Шахру Хабіт Я місіонер Ахмадійської мусульманської громади. Я був місіонером вже близько 8 років. Я був місіонером в Калгарі Бремтоні на короткий час у Мілтоні. А зараз я працюю тут у офісі генерального секретаря. Мене звати Майкл Кліфтон, я член Церкви Ісуса Христа святих останніх днів. Я служив на різних посадах як волонтер в адміністрації протягом останніх майже 40 років. Питання полягає в тому, чи можу я відкинути Бога? Чому, або чому ні? Гаразд. З точки зору індуїзму, питання не в тому, чи можеш ти відкинути чи ні. Чи Бог не каже, що ти повинен бути зі мною, ти тримайся зі мною, але Бог є тим, хто контролює його внутрішній світ, і він контролює всі дії. Я не бачу нічого такого, через що можна відкинути Бога. Ну будь-хто може сказати, так я можу це зробити, але це не справжня цінність будь-якої релігії. Бог існує, як ви сказали, це духовна річ, і він всемогутній, могутній, сущий. Ви не можете просто відректися в той же час. Бог не каже, чому ти відкидаєш мене, чи щось він діє, він всередині вас, він контролює вас, і ваші дії повинні бути. І ви не можете сказати, що в релігії сказано, що ви можете відкинути Бога, взяти його чи залишити його. Він є, він буде там, і він повинен бути там. Отже, в ісламі Бог каже, як я вже казав, що наша священна книга називається Священний Коран. Бог каже в 18-му розділі, що хто хоче, той може вірити, а хто хоче, може не вірити. Іслам дав нам свободу волі, обирати чи відкидати Бога, але є наслідки. Ми віримо, що так ви можете відкинути Бога, але ми віримо, що ви зіткнетеся з наслідками, і ці наслідки є між Богом і цією людиною чи особою. Те ж саме в Священному Корані. Бог також каже, що в релігії немає примусу. Отже, він створив нас і дав нам свободу волі. Він дав нам здатність розуміти, що є правильним, а що неправильним, а потім робити правильний вибір. Тоді це визначає наслідки. Будемо ми винагороджені чи покарані за його волею. У той же час іншим способом відкинути Бога було б насправді не бути йому вдячним. Наприклад, за те, що Бог дав нам здатність бачити, ходити. Він дав нам сім'ї, ніби є багато благословень, які Бог дав нам як людям. Не бути вдячними за ці щедроти в ісламі. Це теж спосіб відкинути Бога і сказати, це знаєте, що все через мене, але ні. Це не через мене, це тому, що Бог дав мені можливість бути тим, ким я є. Отже, є два шляхи, але так, в ісламі ви можете відкинути Бога, але дуже важливо розуміти, що в цьому є наслідки, і ці наслідки залежать від Бога, і це лише між Богом і цією людиною. Я трохи звернуся до своїх нотаток. Думаю, коли розмірковував над цим питанням, моєю першою думкою було: звичайно, ми можемо відкинути Бога. Я думаю, що Біблія рісніє історіями про людей, які відкидали Бога, а потім повертались до нього. Ми можемо відмовитись, виконувати його вказівки. Ми можемо відмовитись від впливу його духу. Я думаю, у нас може бути невелика різниця в тому, як речі працюють або як ми віримо, що вони працюють. Але зрештою, Бог є Бог. Чи не так? Ви не можете уникати Бога. Ти можеш, ви можете емоційно, подумки відкидати його план, його цілі, його бажання щодо нас. Але ти нікуди від цього не дінешся. Один із його способів не втекти від Бога. Це ніколи не уникати його любові. Ти ніколи не втечеш від його ласки, і ви можете не впізнати його. Але ми кожен день живемо Божою благодаттю. Той факт, що ми тут, той факт, що ми все ще маємо можливість поговорити з людьми, любити людей, служити їм, злитися на людей що завгодно. Це благодать Божа, яка постійно дає нам любов. Ось неминуче. Але ми можемо відкинути стосунки з Богом. Ми можемо відкинути праведність Бога. Ми можемо вибрати зло замість любові. У нас є така здатність. І як ви сказали, є наслідки такого вибору. У християнській традиції очевидно, я вважаю, дуже є відомим. Є те, що християни вірили в пекло і кару, вічну кару грішників. Є різні способи, як це задумано. Іноді це просто добре. Це природні наслідки бути поганою людиною. Будучи поганою людиною, ти будеш нещасним. Але Божа благодать постійно. Ційно поширюється на нас, щоб у любові повернути нас до спілкування із ним до ком'юні, впродовження того, що ви згадали, що ви не можете відкинути Бога, але ви повинні заплатити за наслідки. Це точно в іншій формі в самому індуїзмі, як карма, тому що це всі позитивні карми роблять вас для наступного, тому що ми віримо в природження. Тож це свого роду наслідки того, що за те, що ви робите, ви платите за це іншим способом. Це те, що позитивна і негативна карма реакції дії це частина принципу в індуїзмі, який майже схожий на іншу назву. Так і раніше, перш ніж я став християнином, здається, я завжди був християнином, але не справжнім християнином, вихованим у сучасному мультидуховному вигляді. Раніше я вірив у реінкарнацію. і В якийсь момент прийшов до цього, розуміючи ця ідея суперечить християнству. Не просто тому, що реінкарнація не є однією з наших доктрин. і це не критика. Насправді я вважаю, що реінкарнація є прекрасним теологічним поглядом. Але чого йому не вистачає так, це рятівника? Чи не так? Отже, так і знову ось де є напруга в християнстві та в тому, як християни бачать справедливість і благодать. І ми іноді сприймаємо їх як опозицію один одного, де благодать компенсує поразку справедливості, тому що справедливість має покарати нас. І ось тут, знаєте, з'являється карма і ми любимо вживати слово карма, навіть якщо ймовірно вживаємо його неправильно. Але Христос певним чином показав нам, що покарання не є частиною Божого плану, і здається, християни, які скажуть, про що. Що він зараз говорить, але що страждання за гріх, страждання через будь-який злочин, гріховний він чи ні? Будь-що що суперечить волі Бога, технічно є гріхом. просто так і до справи. Усі божі заповіді сформульовані в руслі любові. Щастя, прагнення до миру і усього такого. Тому все, що ви робите всупереч Божої волі, буде поганим для вас і для інших. Це просто в певному сенсі природа. Христос прийшов і постраждав за нас і разом з нами, і показав нам, що Бог тут з нами в нашій боротьбі. За те, щоб бути кращими істотами, і що він просто хоче дати нам любов. Отже, для нас Христос позбавляє потреби мати кармічні борги, позбавляє потреби спробувати ще раз, але в будь-якому випадку це те, що він негайно повертає нас до спілкування з Богом, примирення з Богом, справедністю з любов'ю, з істинною справедливістю та благодаттю через нього, через його благодать. Так що нам не потрібно це вирішувати. Я не знаю наскільки добре ви знаєте ці історії з нового заповіту, але ви знаєте сцену, де Ісус має справу з жінкою, яку сприймали на перелюбі, і всі хочуть побити її камінням, її хочуть покарати. Так він каже: нехай той, хто без гріха кине перший камінь. Більш-менш демонструючи Божу справедливість, тому що Христос був досконалим проявом справедливості та благодаті, Божа справедливість не вимагає такого покарання. Божа справедливість показана тим, що він показав поруч з нею. Іди і більше не гріши. Мені було легко відмовитись від віри в реінкарнацію, тому що Христос перевтілює мене зараз саме в цьому сенсі. Певною мірою карма вважає, що це дві частини. Реінкарнація це одна частина, але інша, з якою ми всі погоджуємось, полягає в тому, що позитивна карма змушує вас бути кращим. А негативна карма впливає на ваше життя, а це означає, що не потрібно робити негативних речей. Намагайтеся робити найкраще, або наскільки це можливо, це більш менш та сама теорія, яка поширюється на всі інші релігії. Тож краще робити добро, аніж мати погані наслідки цього. Є негативні наслідки, так Так. І ми точно це знаємо. Спробуйте збрехати своїй дружині. Ви дізнаєтесь, як працюють погані наслідки. Я думав, що ви збираєтесь задати Трампа. Ні, ні, ні. Я його не чіпаю. Ми не політичні. Ні, навіть в ісламі. Я знаю є атрибут Бога, який називається талаб, що означає як той новий початок, який ви згадали, що Бог е, має на меті те, що він повертається. Отже, це означає, що ви можете грішити. І щоразу, коли ти звертаєшся до нього, Бог звертатиметься і до тебе. Це дає нам надію. Йдеться про те, щоб дати людям надію, що ти можеш бути найгіршим грішником у світі, але Бог такий милосердний, він нагадує про себе, що ти завжди можеш звернутись до нього. Ми знаходимо. Те, що навіть святий пророк мир йому, що були часи, коли хтось прийшов до нього і сказав: з тих пір я вчинив цей величезний гріх, що мені робити? І святий пророк мир йому, ніби повернувся в інший бік. Знаєте, він повернувся в інший бік, і ніби він каже: Я не хочу, я не хочу цього чути. Ви влучили в те, що, на мою думку, є один із пунктів єдиної віри та конфесії. Навіть я б сказав, нерелігійних конфесій. У нас є міжконфесійна велика річка. У нашому колі є гуманісти, світські гуманісти, атеїсти. Вони, на мій погляд, вони б не використовували ці слова, і вони можуть не любити ці слова, але вони мають віру. Так, вони вірять у цю концепцію добра та сили прощення та благодаті, яку ми даруватимемо один одному. Саме тоді, коли я працював, один хлопець запитав мене. Він сказав: Привіт, ти знаєш, цей хлопець завжди каже мені, що ти сповідуєш дурну релігію. Що ти скажеш, яким ти мене вважаєш? Я мусульманин. Він сказав, що приїхав з Єгипту. Дуже хороший інженер. Я сказав, добре, він сказав, ви чули, що я сказав? Так, ви сказали, що ви мусульманин. Ти зрозумів, що сказав? Я сказав, я радий за вас. Він каже, що я нещасливий. Чому ти щасливий? Я сказав, що я щасливий, поки ви говорите, що вірите в релігію, тому що в кожній релігії є певні речі, які ти контролюєш. Тоді як тільки... Злякаюся, якщо ти скажеш я не вірю у твою релігію, тому що саме тоді ти робиш безжальні речі. Ви вважаєте себе вищою силою? Тож я думаю, що кожен може прийняти іншу релігію, тому що в цьому немає нічого поганого. Але якщо ви скажете, що не вірите в жодну релігію, це справді погано так. Що ж є багато страшних людей, які стверджують, що вірять у релігію. Я думаю, я маю на увазі, що в серці я можу говорити про таку гру. Ви знаєте, я християнин. Я б точно віддав перевагу, щоб усі були християнами. Я належу до цього. Ви знаєте, що я вірю, що християнство є справжньою релігією. Але я також визнаю, що Бог, можливо, не погоджується зі мною щодо цього. Ви знаєте, що Він любить нас усіх. Ідея, яка мені подобається, полягає в тому, що ми всі будемо здивовані тим, хто на небесах. Або якщо ми навіть самі туди потрапимо. Так я не думаю, що мати релігію так само важливо, як мати правильну релігію. Я думаю, що це більше. Ви говорите про наявність духовних цінностей, тому що у вас є віра. Ви знаєте, що є сила поза вами, тож ви хочете, щоб ваші дії були модерованими. принаймні розумно, але в іншому випадку ви робите бажальні речі. Я казав, що це. Це як мафія, але коли я сказав мафія, я сказав йому, що це не означає жодної національності. Я маю на увазі людей, які вважають себе вищими, і можуть робити все, що завгодно, без жодного контролю. Приєднуйтесь до наступної частини цієї інтригуючої дискусії, де наші учасники продовжують свій інтелектуальний пошук, щоб знайти точки дотику.